У мене була одна класна людина, яка розводила на величезні податки, а потім розказувала, яка вона класна, скільки людей і скільки грошей вибила. Якщо так подумати, ну просто прочитавши цей коментар, не розуміючи, до якого воно відео, то цікаво, що це за людинка така вийшла, що вона розводить людей ще й на податки. Це що за людина, яка розводить на податки? Але це відеокоментар, ну, я розповідав про бухгалтерію, що обов'язково потрібно контролювати, обов'язково потрібно домовлятися, слідкувати. Ви маєте хоча б, якщо ви власник або керівник, ви маєте поверхнево орієнтуватися. ПДВ, ШМДВ, податки, відшкодування – це все для того, щоб зрозуміти, що ну, бухгалтер робить все. Я вже наводив не один раз приклад, коли ми попрацювали з фермерським господарством, йому заблокували ПДВ, чистого ПДВ було там в районі 800 тисяч. І, відповідно, ми не доплатили йому цих 800 тисяч. Нам це не вигідно, йому це не вигідно, того що ми кладемо цих 800 тисяч ну, до сплати у нас, ми кладемо і все одно там віддаємо державі. А він просто не отримав цих грошей. Просто не отримав. Чому так? Почали розбиратися. Тобто йому сказали бухгалтер, що там нереально, вона подала всі документи і взагалі податково погана, там все, коротше, все, нічого не можна порішати, все, ну, типа, нічого не буде. І, коротше, ну, фермер, я так розумію, що тоді чи посівна була, чи що, ну, коротше, фермер теж ж не може за все думати. Його задача яка? Заробляти гроші. А тут така стала ситуація. І коли вже ми розуміли, що він довгий час не може розблокуватися, включилися вже ми. Ми почали розпитувати, що ви подали, які документи зробили. Бухгалтер, коротше, та то, да то, да то, да то, да то, да то, да то. В результаті ми зрозуміли, що бухгалтер ні хірашечки не зробив для того, щоб розблокувати. Тобто, що, ну це ж треба напрягтись, це треба напрягтись. Я не говорю зараз за всіх бухгалтерів, що вони погані. Ні, абсолютно. Мені писали коментарі бухгалтера, які кажуть, блін, ми хочемо навчити власника, розповісти йому про податковий кредит, зобов'язання, про ПДВ, про то, про то, про то. Ми намагаємося, він не хоче. Ну, значить, не готовий ще. Ну, я такий же самий був. Я, ну, не так давно приготувався до цього. Тому рекомендую всім, хто керівник, ще раз кажу, це не бухгалтерські якісь курси, це просто я ділюся інформацією, ми займаємося виробництвом олії, експортом сільхозпродукції і перевезеннями. Я зараз створив плейлист в Тіктоці ПДВ називається, і там максимально простою мовою розказую все те, що я вибив з бухгалтерів, вибив з податківців консультаціями постійними, плюс економісти і власників підприємств. Все, що вони знають, я якось поз'єднував, і до мене дійшло, що таке ПДВ і як, ну, як його аналізувати і прогнозувати. Тому обов'язково там не хочете дивитись, не дивіться, там, ну, нікого не змушу. Але розберіться, будь ласка, хоча б для того, щоб ви розуміли, що якщо у вас щось сталося з податковою, там, наприклад, заблокували, що у вас бухгалтер зробив максимально все для того, щоб це розблокувати, а не просто сказав: Там все херня, я все зробила, а то все, ну, нам ніколи не розблокують. І ви ж, ну, не будете лізти туди, ви не будете лізти. Ну, понятно, якщо вже буде суттєва сума, будете лізти, але по факту декілька несуттєвих сум, от вам і суттєва. Тому обов'язково потрібно поверхнево розбиратися навіть і в бухгалтерії. Якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь.